Текст за матеріалами телеграм-каналу «Бить Ілі», ен ве та інших ЗМІ. Шквал новин зі Сполучених Штатів Америки. Мовляв, поновили переговори, придумали якийсь новий мирний план. Нібито там приймав участь Віткофф, двадцять вісім пунктів там. І до Києва у середу прибула високопоставлена делегація зі США на чолі з міністром армії Деніелом Дрісколлом, він підпорядковується Пентагону, і двома чотиризірковими генералами, начальником штабу армії США Реді Донах'ю, який із перших днів відповідав за координацію військової допомоги Україні. Вийшло ж п'ять матеріалів у західній пресі: Політіко, Аксіос, знову Політіко, Reuters. І з них виглядає так, що ніби є два окремих треки, два окремих плани, чи що. Перший – це старий новий трек Віткоффа та Дмитрієва. Вони його ніби підготували як новий мирний план з двадцяти восьми пунктів, його ніхто не бачив в очі поки що. Кажуть, що напевно його придумали тоді, коли Дмитрієв три дні тусувався у Віткоффа в Майамі наприкінці жовтня. Другий – це абсолютно новий трек від військового керівництва США. І це як мінімум незвично, оскільки військові чиновники та генерали рідко беруть участь у політичних перемовинах і переговорних місіях. Хоча, з іншого боку, і участь в перемовинах ріелтора Віткоффа теж була, м'яко кажучи, незвичайною. Перший трек природно не вселяє довіри. Другий, скажімо так, дивує, сильно навіть дивує складом американської військової делегації, бо всі троє, хто приїхали, і Дріскол, і Джордж, і Донах'ю, вони в дошку проукраїнські та доволі компетентні люди, чия присутність в переговорному процесі може, так скажімо, стримано потішити. Що в цьому всьому бентежить, це те, що трек Уіткоффа є, і що Уіткофф консультував і допомагав Дрісколу готуватися до переговорів з Києвом. Ну, скоро ми дізнаємося якісь нові подробиці. Це все відбувається на фоні великого нічного ракетного і шахедного обстрілу України, на фоні великих жертв серед цивільних, зокрема у Тернополі, і на фоні того, що от ен ве повідомляє, що НАБУ призупинило оприлюднення нової інформації по корупційній справі через питання, пов'язані із воєнним станом. Це саме по справі з Міндічем. Про це повідомило джерело в антикорупційних органах. Виходить, що чутки про те, що Офіс Зеленського намагається домовитися з НАБУ і САП, щоби зупинити оприлюднення інформації по корупції у владі, виходить, ці чутки підтверджуються. А тим часом Reuters накидає і накидає якихось неприємних заголовків, наприклад, про те, що нібито угода, яку пропонують Україні, передбачає і відмову від певних територій, і від певних видів озброєння.
Виглядає як лайно, правда? Ну, втім, не будемо поспішати, завтра, напевне, буде більше новин. Тут тільки таке питання, чи не схопили ділки Трампа нашого шоумена за його Фаберже, оцією от справою про корупцію. Корупцію, яка була в найближчому оточенні Зеленського. І чи не буде тепер Зеленський більш податливим, і чи не буде він готовим підписувати все, що йому скажуть, бо, можливо, там і на нього є компромат. От цей варіант може бути зовсім поганим для нас. Текст за матеріалами телеграм-каналу «Бить Ілі», ен ве та інших ЗМІ.